Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео чергово присвячено питанням примусового відібрання земельних ділянок у українців, ніби на підставі нецільового використання, саме відібрання земельних ділянок, які вони мають у власності. З цього приводу я знімав відео, тут я зверху залишу на нього посилання для того, щоб ви могли ознайомитись, що ж вирішила Велика Палата. А зараз я вас ознайомлю з окремою думкою під це рішення. Фактично, частина суддів Великої Палати, які, я так вважаю, мають честь, совість, які читали закон, які відкривали земельний кодекс на відміну від інших, не погодились з тим, що законодавство містить норму, в якою можливо відібрати земельну ділянку у зв'язку з нецільовим використанням. Такої норми в законодавстві нема. Про що вони прямо і зазначили безпосередньо в окремій думці, як вони і написали, що предметом спору у справі є примусове припинення права власності на земельну ділянку. До речі, зараз я продовжу, а ви поки не забувайте поставити вподобайку авансом цьому відео, не забувайте підписатись на цей канал і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання тут також є під відео. Там я розміщую значно скоріше всі ці рішення, тому що не завжди встигаю зняти відео. Якщо я встигаю, то воно виходить, може і через тиждень вийти. Після того, як відбулося, я ж не можу за один день там зняти і виставити два, три, чотири, п'ять відео. Верніше зможу, але ви їх просто не зможете подивитись, ви їх просто втратите. Тому вони йдуть так по черзі. А в телеграм-каналі я це коментую, тому раджу всім підписатись обов'язково на мій телеграм-канал. Посилання тут є під відео, і ви будете отримувати своєчасну і корисну інформацію. Ну і ставте тут вподобайки. І так, продовжуємо. Що далі зазначив Велика Палата в окремій думці судді. Проте стаття сто сорок Земельного кодексу, от на яку і посилалася як підставу, я був дуже шокований, я в відео про це говорив, не містить такої підстави для припинення права власності на земельну ділянку як нецільове використання земельної ділянки. Таке порушення відповідно до статті сто сорок першої Земельного кодексу є лише підставою і виключно для припинення права користування земельною ділянкою, тобто якщо вона передана вам в оренду, ну ніяк не позбавлення права власності на таку земельну ділянку. Тому, що ми маємо в результаті? Фактично, в результаті ми маємо, що частина суддів Великої Палати, я не знаю, чи це корумпована схема, чи це якийсь світовий така змова, чи це прохання іноземців. До речі, ми ж знаємо, що у нас голова навіть Верховного суду, він обраний незаконно. В порушенні закону України про судоустрій і статус суддів, так як він, будучи суддею Великої Палати, не мав права обиратись на будь-які адміністративні посади, ну, окрім секретаря.
Однак він був обраний головою Верховного суду. Тому я не виключаю, що наші іноземні друзі, які так розраховують на українську землю, які хочуть відібрати українську землю, за яку гинуть зараз наші брати і сестри, які боронять українську землю, наразі за допомогою цього ганебного рішення Великої Палати в подальшому намагаються забрати у власників землі, тих, у тих осіб, які мають саме не право користування, а право власності на земельні ділянки, ці земельні ділянки, нібито під приводом нецільового використання. Це зробити, знаєте, не дуже важко. Комісія забирають, а там ви оскаржуєте в судах. У вас забрали, перепродали, хтось же має власність, а суди ж, ви знаєте, у нас це справа не швидка, тим більше наші іноземці самі, самі зараз і контролюють ці суди, і фактично впливають на розгляд справ. Я в цьому впевнений. І фактично завдяки їх реформам затягується розгляд справи, і ми так бачимо, що вони і продовжують це робити для того, щоб максимально затягнути. Тобто фактично у вас можуть незаконно відібрати земельну ділянку, передати її іноземцям, а ви будете судитись роками завдяки от тій ганебній правовій позиції. Врешті-решт ви можете щось довести, однак земельну ділянку вам ніхто вже не поверне. Щось там може компенсують, а може і не компенсують, тому що буде встановлена ваша недоброчесна поведінка, як люблять е, вирішувати у нас в Великій Палаті Верховного Суду, або робити завдяки всіляким професорам односторонню реституцію, це взагалі, знаєте, на голову не налазить, і просто вам нічого не повертати. Тому обов'язково звертайте увагу на цю окрему думку. У разі, якщо до вас звернуться з позовом про припинення права власності самі на підставі нецільового використання, зазначайте, що ця окрема думка не відповідає діючому законодавству. Я дуже сподіваюся, що ті особи, які програли цю справу, звернуться до Європейського суду з прав людини. Я дуже сподіваюся, що знайдуться е, судді з совістю і честю Великої Палаті і Верховному суді, які подадуть на перегляд цієї ганебної правової позиції, яка не відповідає діючому законодавству. Я дуже сподіваюся, що наші народні обранці тишком-нишком не внесуть відповідні зміни до Земельного кодексу і не додадуть це як підставу позбавлення права власності. Я так думаю, що це рішення був такий пробний шар подивитись, чи буде якась реакція від українців. І я сподіваюся, що вона повинна бути. Повинна бути вимога звільнення цих суддів за істотне дисциплінарне порушення. Не за їх рішення, тому що це рішення, а саме за істотне дисциплінарне порушення. Така поведінка суддів неприпустима. Вони повинні захищати українців, а не захищати іноземців. Насправді ми бачимо, у нас для іноземців створюється окремий суд, нібито який буде захищати виключно іноземців, а українців не потрібно захищати. І це все говорить незаконно обраний голова Верховного суду, дає такі інтерв'ю. Я вважаю, що це неприпустимо. Ми боронимо зараз свою землю. Ми її захищаємо не для того, щоб її у нас відібрали іноземці за допомогою оцих, на мій погляд, недобросовісних суддів. Тому підписуйтесь на канал, будете знати правду.
Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Знайте, що ця стаття, на яку послався суд, не містить такої норми. І в разі, якщо у вас виникне така проблема, з таким позовом до вас хтось звернеться, чи прокурор, чи місцева влада, звертайтесь, будемо допомагати, будемо разом боронити цю землю. Поки наші брати і сестри боронять її від російських окупантів, ми будемо боронити їх від тих осіб, які її хочуть тишком-нишком продати і забрати у українців останнє, що в них залишилось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, якщо потрібна допомога, звертайтесь. І пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну, віримо все ж таки в незалежний суд. І пам'ятаємо, перемога буде за нами. Слава Україні!